Доброго ранку, малята! Сьогодні мене захопила краса осінніх квітів. Погляньте, які красиві квіти ростуть на квітнику восени, який гарний букет і як багато різних квітів у ньому. Про квіти складають дуже багато казок, легенд і віршів, і осінні квіти не виняток. Послухайте вірш, який написала Тетяна Карпенко. Він називається «Чорнобривці». Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають, як хороше на квітнику рости і всіх вітати, з-під чорних-чорних брівочок на сонце заглядати. Малята, про які квіти йдеться у вірші? Чорнобривці. Коли ці квіти розквітають? Восени, правильно. Де ці квіти ростуть? На квітнику. Чим вони вітають малюків? Своїми яскравими голівками. Молодці. А чи знаєте ви, які ще квіти ростуть на квітнику восени? Подивіться, які красиві, яскраві квіти. Чи знаєте ви, як вони називаються? Так, це жоржинки. Всміхаються до сонечка яскраві жоржини. Червоні, жовті, білі, в них квіточки голівки. А ось ці квіти називаються айстри. На квітнику яскравому айстри розцвітають. Пишні айстрочки духмяні різний колір мають. Давайте ближче розглянемо ілюстрацію айстри. Скажіть, будь ласка, де у квітки стебло? Де листочок? Якого кольору ця квітка? Все вірно, молодці.
Дітки, подивіться, який чудовий кошик з'явився у нашій групі. Що у кошику? Вірно, квіти. Багато різнокольорових квітів. Якого кольору ця квітка? Так, вона синього кольору. А ця квіточка якого кольору? Вона червоного кольору. А ця квіточка правильно зеленого кольору. І остання квіточка жовтого кольору. Молодці! Давайте, малята, ми з вами ці квіточки посадимо в горшочки. Давайте поглянемо на перший горшик. Якого він кольору? Так, правильно, червоний. Яку ми квіточку посадимо? Так, червону. Другий горшик якого кольору? Синій. То яку квіточку ми посадимо?
Синю квіточку, правильно. Наступний горшик зелений. То яку квіточку ми посадимо? Правильно, зеленого кольору. І останній горшик жовтого кольору. Квіточка буде яка тут рости? Правильно, жовта. А зараз ми квіти польємо. Квіти будуть прикрашати нашу групу. Малята, ви мене впізнали? Так, я метелик. Давайте зараз нашим оченятам дамо відпочити і слідкуйте за мною, тільки оченятами. Починаємо. Дітки, ви розумнички, справилися з завданням. А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.